Львівщина буквально потонула за одну ніч. Дощі не припинялись годинами і перетворили спокійні вулиці на річки. Машини пливуть, подвір'я затоплені, а тисячі людей залишились без світла. Синоптики застерігають – це лише початок. Де ще чекати зливу? Подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Через потужні дощі Львів опинився у водяній пастці. За даними міської влади, у деяких нежитлових зонах вода сягає майже трьох метрів. Річка Зубра продовжує виходити з берегів. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Просимо мешканців перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Звернувся до львів'ян міський голова Андрій Садовий. Та не лише Львів постраждав. У ніч на десяте липня в області вийшла з берегів ще одна річка – Щирка. За повідомленням Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у селах Скнилів, Зубра та Сокільники вода затопила вулиці, будинки та навіть частину траси Львів-Пустомити-Меденичі. У селі Скнилів рятувальники витягли з води чотирьох людей, серед них двоє дітей. Також вони відкачують воду на електропідстанції. На місці працюють до півсотні рятувальників та сім одиниць техніки. Через підтоплення річки Зубра у Львові зараз неможливий проїзд транспорту. Подекуди вода впритул підійшла до житлових будинків. До квартир на перших поверхах лишається якихось півметра. У частині області зникло світло. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, через несприятливі погодні умови на Львівщині знеструмлені сто дев'яносто два населені пункти, з них п'ятдесят п'ять повністю, а сто тридцять сім – частково. Для відновлення електропостачання задіяли енергетиків та спецтехніку. Поліція Львівщини застерігає. Затоплено вулицю Трускавецьку та проспект Святого Івана Павла Другого у Львові. Також у воді частина траси Львів – Меденичі поблизу Сокільників. У селі Зубра затоплена проїжджа частина. На об'їзній у напрямку Львова кілометрові затори. Укргідрометцентр попереджає про нові шалені зливи. Найгірша ситуація на Закарпатті, Львівщині, Франківщині, Буковині та Тернопільщині. Грозові хмари вже сунуть на Волинь, Рівненщину, Хмельниччину, Житомирщину та Вінниччину. Людей закликають готуватися до надзвичайної ситуації. А тим часом Луцьк уже повторив львівський сценарій. У мережі з'явилися відео, як місто пішло під воду. Дороги залиті, машини ледве рухаються. Днем раніше Львівщиною прокотився смерч. Його бачили місцеві жителі буквально напередодні цих злив. дев'ятого липня на Львівщині сталася ще одна тривожна подія. Як повідомила Державна служба України з надзвичайних ситуацій, біля села Родатичі перекинувся автобус із дітьми. На момент прибуття рятувальників автобус знаходився перекинутим на бік у кюветі. Рятувальники дістали з автобуса двох жінок і передали медикам. Діти покинули автобус самостійно та зазначили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. У поліції додали, що автобус їхав за маршрутом Львів – Прага. В ньому було шістдесят п'ять пасажирів. Після зіткнення з легковиком автобус з'їхав у кювет та перекинувся.
До лікарні доставили п'ятеро людей. Львівщина за кілька днів пережила смерч, потоп і аварію з автобусом. А грозові хмари лише насуваються. Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал. Оце так кадри. На Львівщині помітили потужний смерч. У мережі оприлюднили відео. Синоптики б'ють на сполох. Зовсім скоро зливи накриють ще кілька областей. Тим часом у ворога справжній апокаліпсис. В Омську град завалив вулиці, а ураган рве дерева. Про все докладніше за мить. Підписуйтесь на канал Сейчас і говоримо про все по черзі. Вирує негода. Смерч накрив Львівщину. Про це дев'ятого липня повідомляють місцеві засоби масової інформації. У самому Львові також повідомляли про погану погоду. Вона ледь не повалила стенди з іменами полеглих українських воїнів. Але люди не дозволили. Під час буревію молодь буквально тримала стенди руками, щоб вони не впали. Це відео, яке поширила користувачка TikTok, розлетілося мережею. Мер Львова Андрій Садовий подякував. Дякую за цю небайдужість, за гідність, за людяність. Попереду ще більше дощів і гроз. Український гідрометеорологічний центр попередив про небезпечні явища. десятого липня на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Житомирщині та Вінниччині очікуються значні дощі від п'ятнадцяти до тридцяти міліметрів опадів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. А в Закарпатті, на Львівщині, Івано-Франківщині, Буковині та Тернопільщині прогнозують ще більше – сорок-вісімдесят міліметрів. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Власне, прогноз на десяте липня від Українського гідрометцентру не тішить. На заході, Житомирщині та Вінниччині хмарно, значні, а на Закарпатті і Прикарпатті сильні дощі і грози. Температура вдень п'ятнадцять-двадцять градусів, на Житомирщині і Вінниччині двадцять один двадцять шість, на решті території мінлива хмарність, без опадів, лише місцями короткочасні дощі. Та ось температура вночі вісімнадцять двадцять три, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. А на сході, південному сході, Сумщині й Полтавщині справжня спека – тридцять п'ять тридцять вісім градусів. Водночас Європейська кліматична служба офіційно констатувала, червень був найспекотнішим за всю історію спостережень. Спека накрила Іспанію, Італію, Францію, Португалію та Німеччину. Місцями термометри показували понад тридцять вісім градусів тепла. На фоні такої температури компанія «Укренерго» звернулась до українців. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. Причина є спекотна погода на всій території України, що зумовлює використання кондиціонерів. Там закликали особливо важливо обмежити користування потужною електротехнікою з шістнадцятої до двадцять другої години і не вмикати одночасно кілька приладів. Перенесемось до Сполучених Штатів. У Техасі восьмого липня тривала масштабна повінь. За даними американських засобів масової інформації, загинули понад сто людей. Серед них двадцять сім дітей та вихователів із літнього табору для дівчаток. Десятки людей вважаються зниклими безвісти. Рятувальні роботи продовжуються. У зоні лиха залишаються близько п'ятдесяти тисяч осіб. одинадцятого липня туди планує приїхати Дональд Трамп. Тим часом територію країни-агресорки накрила негода.
В Омську град розміром із черешню буквально укрив вулиці сніговими купами. Про це пишуть ворожі пабліки. Сильний дощ і вітер застеляють горизонт. Ще минулого тижня там буревій обвалив балкон на пенсіонерку. Тоді постраждали п'ятеро людей. А восьмого липня в Ярославлі ураган повалив дерева, залишив частину будинків без газу та електроенергії. Водночас у деяких районах Москви і Підмосков'я спека різко змінилась на сильний дощ із градом. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, а також поставте лайк цьому випуску.
Про буревій поговоримо. І е, я хотів би показати вам декілька кадрів е, зі Львова, тому що, ну, подивіться самі і оцініть.
Хотинська.
Що відбувається? Давайте е, в двох словах вам роз'ясню ситуацію. Справа в тім, що фактично у Львові сильна буря з грозою, з шквальним вітром. Вона повалила чимало дерев, вона пошкодила лінії електропередач. Повідомляється також, серед іншого, про те, що за пиловою бурею у Львові не видно ні машин, ні вулиць, ні людей. Негода за буквально півгодини наробила багато лиха, чимало дерев попадало у місті. Десь навіть сиплеться утеплення будинків. Дерева падають перед людьми, а в селі Убині випав град. До таких різких перепадів погоди життя не готувало, дописують пабліки Львова. На площі Ринок буревій повалив пам'ятки про героїв, а біля університету Франка впало дерево. Воно впало на тролейбуси. Вибачте, будь ласка, воно впало, а тролейбуси не курсують. Дрогобич теж потерпає від деревопаду, вони валяться прямо на дорогу. І я хотів би вам сказати ще одну важливу інформацію а, про блекаут на Західній Україні. Просто зараз відомо про те, що а, області залишилися без чого? Без електропостачання. Блекаут на заході України через потужний вітер і грозу. Без електропостачання залишилися мешканці Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, а також Рівненської областях. В деяких населених пунктах негода пошкодила будівлі, зокрема пориви вітру зривали дахи. Тобто масове знеструмлення ми зараз спостерігаємо там на Львівщині, Франківщині, Дніпропетровщині, Рівненщині, Волині і Хмельниччині ще плюс до всього. Хто нас зараз звідти дивиться, напишіть, будь ласка, є у вас світло чи немає, а, і е, як нам правильно реагувати, да, от, зокрема, на такі повідомлення, чи відповідають вони дійсності чи ні. Але зрештою пишуть реально про масове відключення світла через ось таку негоду. Погляньте ще раз, будь ласка, що там відбувається. В Києві тут спекота, сонце, просто я давно такого не пам'ятаю.
А на заході України, ну, там скільки на сотень кілометрів, фактично спостерігаємо зворотнє, так? Тому, ну, будемо сподіватися, що там без травмованих і загиблих обійдеться, тому що зазвичай, на превеликий жаль, до саме такого і, що і призводять, і призводять, друзі, відповідні, відповідні дії. Давайте ще скажемо про те, що там на Камчатці відбувається. Я забув вам про це дещо розповісти. А, і скажу про те, що на Камчатці в Російській Федерації введені обмеження в роботі мобільного інтернету і геопозиціонування для посилення заходів безпеки після нещодавних диверсій в регіоні. Про це повідомляють місцеві пабліки, місцева влада про це повідомляє. Ем, давайте скажемо, що цей півострів Камчатка, він знаходиться на Дальньому Сході, недалеко від Японії, від Сполучених Штатів. І в останній час мобільний інтернет регулярно відключають в тих російських районах, де є загроза нальоту безпілотних літальних апаратів. Тобто вважається, що дрони можуть керуватися через російські е, мобільні е, мережі. І таким чином вони перестраховуються. Тобто на Камчатці бояться павутини, я так розумію, так? А є таке видання, воно називається Moscow Times. От воно пише про те, що влада Камчатки почала глушити цей мобільний інтернет через загрозу атаки України на Тихоокеанський флот. Тобто флот Російської Федерації також під загрозою. Я вам скажу так. А, ну, про це вже можна сказати. За, інсайт вам видаю. За моєю інформацією, яку я отримав ще три десь тижні, давайте так, коли я її отримав за декілька днів після операції «Павутина», мені сказали про те, що Україна готує а, таку операцію, при якій «Павутина» – це буде дитячий садочок. Тобто ми готували щось таке грандіозне, що «Павутина» – це була тільки початок.